Понеділок на 25 серпня. Вітаю вас! Відео для тих, хто хоче виростити капусту на осінь в теплиці. Знаєте, я надіюся на те, що в цьому році в мене вдасться виростити цвітну капусту, тому що в тому році майже не вийшло. Але в цьому році я її посіяв майже на місяць раніше. Тому зараз зробимо огляд двох теплиць. Розповім, коли висівав, коли робив висадку, чим підкормлював до цього і чим далі буду кормити. Перед вами гібрид цвітної капусти Алстон. Висівав його 13 липня і висадка розсади 7 серпня. У минулому році я робив висадку розсади 28 серпня. Тобто, розумієте, зараз 25, то отакий має вигляд. А тоді я садив 28-го таку малесеньку розсаду. І то в тому році я мав отакі головки невеличкі, грам по 200. Ну, надіюся на те, що в цьому році вона встигне. А не встигне, як я вже говорив, то і нічого страшного. Крім цих двох теплиць, що покажу, в мене, хто не знає, ще є дві теплиці пекінської капусти. Теж висадку вже зробили, тому ближчим часом буде, звісно, відео. Капуста ця росте досить довго. В минулому році я вирощував, тільки був інший гібрид, то досить довго. Потрібно її кормить, кормить і кормить. І взагалі на рахунок підкормлення і поливу на осінь бажано не пропускати, тому що буває таке, коли холодно, ви полили ґрунт, і він у вас може бути мокрим днів 10, а то й більше. Тому це потрібно враховувати, поки ще 25 серпня, поки тепло, потрібно поливати із живленням. Так що сьогодні буде інше живлення. До цього я давав 3 рази 13, 40, 13 агасоль проливав. На корінь вже вистачить, зараз будемо розганяти вегетативну масу. В тому році я давав селітру, сьогодні буде трішки інакше. Селітра тут поки що не потрібна, тому що я дав 3 рази 13, 40, 13 і я бачу, що поки що селітра не потрібна. Листова маса і так якби є, трішки дамо цього добрива, що покажу далі. А далі вже будемо дивитись по ситуації. Так, ну і зараз зайдемо ще в одну тепличку. Тут ще ні разу не робили прополку. Планували, ну так воно все й лишилось. То вже потім зробимо. Ось така вона на вигляд.
Також проливав укорінювач Агарут. Це я, в мене, до речі, є відео, я мішав 13-40-13 з укорінювачем Агарут. Проливав сюди. Гарне листя, ось дамо живлення і, повірте, буде що треба. Так, по живленню. Ті, хто постійно мене дивиться, ви знаєте, що це буде і наперед, я так думаю. Даватиму 18-ки, агасоль і плюс 3 магнія. Магній, друзі, зараз обов'язково, тому що сонця мало. Сонця мало. Його потрібно давати. Так. Я даю 2 кіла на тонну води. Тонна води виливається на дві теплиці майже на 1000 кущів. Там без кількох десятків 1000 саджанців. Отаке добриво. 2 кіла дам. І по мірі підсихання ґрунта обов'язково дам ще раз 3 вісімнадцятки з магнієм. Так, на рахунок антистресантів, ви знаєте, що в мене це Агамін Екстра. Часто запитують, що краще, оце чи Мегафол. Друзі, якщо почитати інструкцію, то тут 42% амінокислот. Біопрепарат на основі бурих водорослів. Тут 42% амінокислот. У мегафолі в половину менше. Тому вирішувати вам, що робити з цим. Я ним працюю, це вже не перша в мене бутилочка. Я проливав по каплі ним і туди далі я пролью пекінку. Відео, звісно, буде. Ним можна працювати як по листу, тобто по листу він працює краще, але в інструкції пише, що можна давати і на капельний полив. Тобто оця бутилка 1 літр на тонну води і прокапуєте ґрунт. Він, ну, позитивно впливає на родючість ґрунту. Якщо відкрить бутилочку, пахне такими водорослями. Той, хто живе біля річки і знає, як пахне вода, яка цвіте, ну, зелена така, от точно такий запах. Тобто все те, що потрібно. Так, перемішаємо, дивіться, красота. В цьому році я навіть куба й не мив. То якось вимивав його, а це забив. Повірте, з цією роботою все воно так. Раз у рік миємо, та й піде воно. Так, 2 кіла, куб води. Зараз відкрию там крани та підключимо. Ще, друзі, такий один нюанс. Дивіться. Хто зна, той знає мою ділянку. Єврокуб у мене там, сюди я там через дві теплиці йде магістральна труба на полив. І сюди, і там я врізався і протягнув сюди теж трубу, щоб поливати ці дві теплиці. Значить, який нюанс і що мені не подобається? Значить, на той рік, отам у краю я вріжу кран, тому що коли закінчуєш поливати, І виключаєш куб, перекриваєш його, перекриваєш тут, в трубі залишається вода. А це погано тим, що вона нагрівається, і коли потрібно капать, то вона просто кип'яток від сонця. Це я, напевно, сточив, вона не тече. Так, напевно, сточив. Якщо залишається в трубі на сонці вода, і ви цього не знаєте, включаєте каплю, і у вас кип'яток іде прямо до коріння. Бачите, вона не тече, я просто її сточив. Ось так, тому хто не знав, можливо, це знадобиться, бо рослинам вашим гаплик прийде. Так, потім підключу. Зараз крани відкрию, тому це дуже-дуже важливо, а часу немає іноді, коли спішиш, нема часу ждать, поки воно все витече по трубі. Тому кран перекрив там, буде те, що треба. Зараз дві теплиці капнем. Там кран перекриваєш просто, і воно сюди само витікає, і все, і далі вже вода не йде. Ось, друзі, цей тройник, що я казав, це йде труба через дві теплиці. То я сюди врізався, і сюди потрібно поставити кран. Потім, коли закінчив поливати, ви його перекрили, і туди вже вода не тече. І вже поливаєте сюди або оцю ділянку з помідором. Мені навіть в коментарях, коли я робив те відео, коли врізався і робив капельний полив, Юрій з Донеччини писав про це, що краще поставити крани. Так, все працює. І так, друзі, про добриво 18 ми говорили, антистресанти говорили, обов'язково даємо. Не говорили про кальцій бор. Повірте, для капусти кальцій бор важливий, особливо кальцій. Це, не знаю, як для цвітної, але для пекінської, повірте, його давати потрібно. Та й цвітна капуста стосується те саме, тому що оте почорніння на головках отих, або там гнилі якісь підуть вершинні, тому кальцій бор бажано дати. Чи такий, чи будь-який, дивіться самі. Ось так. Тут у нас все капає. Ще в мене, до речі, є дуканіт кальцій. Я його буду показувати вам трішки пізніше, коли буду капати через капельний полив.
Потрібно зробити прополку і все. Зараз тонну води виллєм. І хай собі росте. На цьому відео, друзі, буду завершувати. Можливо, трішки вийшло довшим, але більшість з вас просить зробити хвилин на 10-20 і нормально. Ну а комусь і 2 хвилинки це вже багато. Показав такі всі нюанси, можливо, комусь щось знадобиться. Кому цікаво, звісно, дивитися буде. Кому ні, то ні. Підкормили сьогодні 18-ками. Далі, звісно, включення буде. Як буде друге живлення, буду давати друге, тому що в мене ще є інше добриво. Будемо комбінувати, що зробити, щось, можливо, міняти. Подивимось. Подивимось за тиждень, як взагалі відреагує капуста на це підживлення. Далі відео буде про пекінську капусту. Ми її завершили висадку. Можливо, сьогодні буде живлення. Тому, звісно ж, буде відео. На цьому все. Далі буде і всім пока.